Школярі Кіровоградщини здобуватимуть освіту у Великобританії. В обласному центрі визначили переможців щорічного конкурсу на отримання стипендії Ельворті HMC. Вона дає право на річне навчання в одній з престижних приватних шкіл Англії. Започаткував стипендію Майкл Веб, онук Роберта Ельворті, у 1997 році. У 2007 тисячі проект об'єднався з конкурсом HMC, яким керує Асоціація директорів приватних шкіл Великобританії. Як проходив цьогорічний відбір та хто став переможцем, знає Сергій Михайлін. Конкурс HMC проводять у 14 країнах східної та центральної Європи. Його учасники молодь 15-16 років, які володіють англійською та хочуть навчатися у Великобританії. Олександра фіналістка англійську вивчає з першого класу. Участь у конкурсі бере не вперше. Мені Мішали найми сабшення то що п'ять проводиться цей конкурс і в школі вчительниця чини В минулому році прошлого але не так готувалася, як в цьому році. Відбір на отримання стипендії здійснюється за результатами трьох етапів – тестування, написання твору англійською та за результатом співбесіди з журі. Я, коли слухаю е, ті питання, які вони задають на, на інтерв'ю, то я, крім шутки, іноді, так сказати, теряюся, тому що питання часто задаються дітям такого характеру дуже філософського, часто провокаційного, ну там, знаєте, коли, коли потрібно дійсно задуматися, і часто немає відповідей. Одно однозначно. І мені дуже приєднано, що наші школьники демонструють таку підготовленість. Організатори розповідають, найважчим у Кіровограді було з 12 фіналістів обрати лише двох зазвичай учасники відбираються на основі їх успішності в школі їх особистості для молодої людини у віці 15-16 років. Це дуже серйозно поїхати вчитися до Британії. Тому ми шукаємо таких талановитих людей, які вже достатньо дорослі, щоб туди поїхати. В цьому році кандидати були досить сильні. Якби була можливість дати ще стипендії, то було б ще як мінімум два учня, які б їх отримали. Переможцями цьогорічного відбору стали старшокласниці Олександра та Каріна. Меня в тебе рамі тієї цього було інтерв'ю, тому що там нужно було одразу світочитися, на всі питання відповідати і було волнительно дуже випадково. Олександра ж впевнена перемогти їй допомогло не лише знання англійської знання. Языка, безусловно, не важна точна ж не проявити себя як особистість, а особистість Ну, Я думаю, це важливо, до який ти людина на де навчатиметься далі, дівчина поки не визначилася. До этого панів в Україну, там в Польшу, в а Тепер вже посмотрим інших учасників конкурсу. Організатори просять не засмучуватися. Шанс отримати стипендію все ще залишається. Як правило, переможців визначають протягом місяця після проведення інтерв'ю в інших країнах. Це означає, що коли в інших країнах завершаться всі процедури, може виявитися, що стипендіальних місць стане більше ніж відібраних учасників. Тому існує можливість, що наприкінці лютого, початку березня, знайдеться ще кілька стипендіальних місць для Кіровограда. За період дії програми 46 учнів з Кіровоградщини пройшли навчання в різних школах Великобританії. Сергій Михайлін Ілля Зальонкін. день за днем.